Вітаю вас, друзі! Сьогодні 1 квітня. І сьогодні у нас в Канаді відбувається cuaet Шрёдінгера. Ніхто, напевно, не знає, чи він є, чи його немає. Науці це наразі невідомо. А чому є сумніви? По-перше, буквально в цю п'ятницю компанія CUIAS, яка зустрічає в аеропорту всіх українців, які прилітають по cuaet, написала у себе в Фейсбуці на сторінці, що в них є інсайдерська інформація, що нібито люди, які прилетять 1 квітня, і якщо ці люди на руках мають діючу work-візу, то імміграційні служби все одно будуть видавати work permit. Інформація не підтверджена, вони самі написали, що вона не підтверджена, і очікують на підтвердження. Але вони так досить впевнено про це написали, і дуже багато людей цю інформацію бачили. Дуже багато інформації цих людей очікують, що вона таки підтвердиться. Але наразі ще не підтвердили. Жодного офіційного підтвердження немає. Навіть той самий CUIAS поки ніяк не підтвердив ще додатково. Ну і вже, напевно, можна дочекатися реального підтвердження від людей, які прилітають сьогодні в Toronto. На одному з телеграм-каналів про імміграцію вже є опитування. Якщо ви прилетіли сьогодні і вам дали work permit, поставте так, якщо не дали – ні. І якщо бажаєте подивитись результати, поставте варіант 3. І вже там більше тисячі людей просто бажають подивитись результати. Всім цікаво, що буде саме сьогодні, 1 квітня, ну і надалі, і подалі. Тому що, ну, було б насправді дуже здорово, якщо б Канада і надалі видавала людям, які мають робочі візи, видавала work permit. Ну, це, по-перше, логічно, тому що якщо у вас є діюча віза, вклеєна в паспорт, і вона ще буде діяти там декілька років, чому б вам не дати work permit, якщо у вас є робоча віза? Тому це один point. Другий point те, що багато людей ще навіть взагалі ніяку візу не отримали. Навіть ті люди, які ще рік тому подавалися і до закінчення офіційної подачі по cuaet, і ці люди ще досі не отримали, не отримали свої візи і не отримали відмови. Тобто дуже багато людей в такому підвішеному стані. І ось до цих людей було б дуже несправедливо, якщо б їх просто бортанули і сказали: "Ну все, ви не встигли, ми не встигли". <laughs> Тобто Канада, ну, виглядала б не дуже здорово в цій ситуації. Це також момент. Ну і ще момент, то що де Канада ще знайде таких класних іммігрантів, як українці? Ну, це моя така думка. Ну, так що давайте дочекаємось буквально тут пару днів, там, сьогодні до вечора, коли вже підуть рейси з Європи. Хоча, <laughs> якщо б я летів в Канаду сьогодні, я би дуже сильно замислився, летіти сьогодні чи вчора. Ну, тобто летіти і гарантовано отримати work permit вчора — це інший варіант. А прилетіти сьогодні і ось отримати кота в мішку, чи дадуть, чи не дадуть, ну це треба мати просто залізні нерви.
<laughs> Або повністю безбашеним. Подивимось, скільки сьогодні безбашених людей прилетіло до Канади. Сподіваюсь, що таки вони знайдуться і напишуть в коментарях там під постами, яких багато зараз в інтернеті, чи дали їм work permit в аеропорту, чи не дали. До речі, якщо ви подивитесь це відео і ви прилетіте в Канаду після 1 квітня, напишіть в коментарях, дали вам work permit в аеропорту чи не дали. Це питання хвилює пів Канади і пів Європи зараз. Тому сподіваюся, що таки дали, сподіваюся, що Канада таки буде виконувати ті зобов'язаності, які вона на себе взяла, коли програма cuaet тільки була зроблена. По факту війна ще не закінчилась. Люди повинні мати можливість приїхати до Канади і надалі, я вважаю. Тому ось це було б справедливо, це було б класно, це було б дуже по-канадськи. Тому ось така інформація наразі. Cuaet Шрёдінгера у нас поки існує, і сподіваюся, що цей котик таки виживе. Це у мене все. Дякую, що дивились. Якщо вам подобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Пока-пока.